Вітаю! Сьогодні будемо перевіряти ділення множенням, складати та розв'язувати задачі. Обчисли усно. 55 помножити на 10 – 550. 43 помножити на 2 – 86. 60 помножити на 10 – 600. 270 поділити на 30 – 9. 540 поділити на 90 – 6. 300 поділити на 100 – 3. В зошиті записуємо число, класна робота і запиши каліграфічно число відповідь. У скільки разів 320 більше за 8? Це число 40. Обчисли ланцюжком по колу. 16 помножити на 3 – 48. 48 поділити на 4 – 12. 12 поділити на 2 – 6. 6 помножити на 6 – 36. 36 поділити на 9 – 4. 4 помножити на 8 – 32. 32 помножити на 2 – 64. 64 поділити на 4 – 16. Прокоментуй обчислення. 70 поділити на 2. 70 записуємо сумою чисел 60 і 10. 60 поділити на 2 – 30, 10 поділити на 2 – 5, 30 плюс 5 – 35. 96 поділити на 4. 96 – це сума чисел 80 і 16. 80 поділити на 4 – 20, 16 поділити на 4 – 4, 20 додати 4 – 24. Виконай ділення, перевір множення. 84 поділити на 6. 84 – це сума чисел 60 і 24. 60 поділити на 6 – 10. 24 поділити на 6 – 4. 10 плюс 4 – 14.
Перевіряємо. 14 помножити на 6. 14 – це 10 додати 4, 10 помножити на 6 – 60, 4 помножити на 6 – 24, 60 плюс 24 – 84. Так само зроби решту виразів. 91 поділити на 7 – 13. 13 помножити на 7 – 91. 57 поділити на 3 – 19. 19 помножити на 3 – 57. 68 поділити на 4 – 17. 17 помножити на 4 – 68. 96 поділити на 6 – 16. 16 помножити на 6 – 96. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, обчисли, перевір. 781 відняти добуток чисел 17 і 5. Отже, добуток 17 і 5 дорівнює 85. 781 відняти 85 буде 696. 452 додати добуток чисел 17 і 4. Добуток дорівнює 68, 452 додати 68 буде 520. 456 відняти різницю чисел 954, 688. 954 відняти 688 буде 266. 456 відняти 266 буде 190. Прочитай задачу. Купили 3 шоколадки і 4 тістечка за однаковою ціною. За шоколадки заплатили 42 гривні. Яка вартість тістечок? Роздивись таблицю. Які числа треба вписати в таблицю? Отже, потрібно вписати кількість шоколадок, їх було 3, і кількість тістечок, їх було 4, і вартість шоколадок 42 гривні. Нам потрібно знайти вартість тістечок.
Прочитай задачу, який вираз є її розв'язанням. За 4 фломастери заплатили 24 гривні. Скільки фломастерів можна купити на суму 36 гривень? Щоб дізнатись, скільки фломастерів можна купити, спочатку треба знати, скільки коштує один фломастер. Якщо 4 коштують 24, то один буде коштувати 24 поділити на 4. Щоб дізнатись, скільки можна купити за 36 гривень, 36 гривень треба поділити на частку чисел 24 і 4. Отже, другий вираз підходить для розв'язання нашої задачі. Склади задачу за малюнком, розв'яжи її. Ми бачимо, що в нас є 6 ручок і їх вартість 96 гривень. Отже, 6 ручок коштує 96 гривень. Яка ціна однієї ручки? В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис. Було 6 ручок, це 96 гривень. Яка ж вартість однієї ручки? Щоб знайти вартість однієї, треба 96 поділити на 6. 16 гривень коштує одна ручка. У забігу брало участь 5 спортсменів. Прочитай їхні результати. Отже, Дмитро пробіжав за хвилину 49, Микита за хвилину 45, Іван за 2 хвилини, Олег за хвилину 55 і Роман за хвилину 59 секунд. Хто став переможцем змагань? Переможцем став Микита. Запиши імена дітей у порядку їх фінішування. Микита, Дмитро, Олег, Роман, Іван. Хто з дітей прибіг до фінішу після Олега? Роман. У кого з дітей у результаті забігу різниця в часі з Романом становить 10 секунд? У Дмитра. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 67 сторінка, четверте завдання. Розв'яжи рівняння. Х помножити на 7 дорівнює 91. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 91 поділити на 7. Х дорівнює 13. 13 помножити на 7 дійсно буде 91. 90 поділити на c дорівнює 6. Це невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Це дорівнює 90 поділити на 6, це дорівнює 15. 90 поділити на 15 дійсно буде 6. 5 помножити на b дорівнює 95. B невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. B дорівнює 95 поділити на 5, b дорівнює 19, 5 помножити на 19 буде 95.
Розв'яжи задачу. На скільки тижнів вистачить 70 кг картоплі, якщо кожного тижня витрачають по 5 кг? Якщо на тиждень іде 5 кг, а всього було 70, 70 потрібно поділити на 5. 70 – це сума чисел 50 і 20, 50 поділити на 5 – 10, 2 поділити на 5 – 14, отже на 14 тижнів вистачить 70 кг картоплі. Знайди відстань між точками К і Т. Діаметр внутрішнього кола дорівнює 4 см, а зовнішнього 6 см. Знайди відстань між точками К і Т. Отже, якщо діаметр зовнішнього кола 6 см, тоді ОТ – це радіус, буде 6 поділити на 2, буде 3 см. Якщо діаметр внутрішнього кола 4 см, тоді ОК, а це радіус, буде 4 поділити на 2, буде 2 см. Щоб знайти відстань між точками КТ, потрібно від 3 відняти 2. Відстань між точками КТ дорівнює 1 см. Вдома потрібно розв'язати задачу 452 та вирази 453 на 82-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!